Доброго дня! Якщо вам скинули це відео, це означає, що у вас є запитання по автомобільній проводці до автомобілів радянського виробництва. Це можуть бути як легкові автомобілі, ВАЗики, якісь Ниви і так далі, так і вантажівки, і звичайні, і військові вантажівки. Тут у нас є, наприклад, проводочка на УРАЛ 375 або і БМ-21 Град. В общем, робимо будь-яку проводку масово, тобто масове виробництво, це ми не автоелектрики. Ну, загалом я вам зараз відповім на найбільш часті запитання, які виникають при купівлі товару нашого і при тому, як щось хтось хоче зробити, наприклад, військові там, і може ви військовий, але от зараз я вам відповім на ті запитання, які найчастіше запитують. Перше запитання: чи ваша проводка не китайська? <laughs> Ні, не китайська. Більшість проводу роблять в Україні, катають. Іноді ми закуповуємо турецьку проводку, але більшість це українські виробники. І клеми, наприклад, ми забиваємо, тобто робиться комплект, забиваються клеми. Клеми робимо частину своїх, частину, ну, самі робимо, самі лугуємо, тобто лужоні є клеми, є не лужоні, де потрібно, то те і ставимо. Друге запитання найчастіше це чому такий тонкий провод? <laughs> Бо тому що люди звикли до радянського проводу, і, як пояснити, якщо ми встановлюємо проводку на автомобіль, то ця проводка має бути не определенної толщини, а має витримувати супротив, який діє на цю проводку, щоб вона не нагрівалась, щоб проводка мала супротив достатній для того, щоб вона не перегрівалась, не загоралась. Тобто на супротив впливає проба меді, ну, тобто якість металів, які використовують. Якщо це там 925 проба, ну, к примеру, да, там як в золоті, да, меді, то вона має більший супротив. Якщо ми додаємо примісі, наприклад, якісь металів, то супротив буде менший. Соответственно, цієї проводки треба покласти більше. От в радянській проводці дуже часто використовувалось або нераціонально, тобто використовувалось там на ГАЗ-21 авіаційний кабель, який був, ну, крутий дуже, ну він там не потрібен був, але він був і його піхали. От, так і тут, типу, тобто проводка тонша, але вона має той супротив, який потрібен. І це робить все інженер. І якщо ви будете порівняти з радянською, то вона буде тонша, об'єктивніше. Тобто, але це не значить, що вона буде гірша. Вона така, як потрібно.
Третє запитання, чи це добра проводка. У нас є різні проводки, тобто ми робимо під різні замовлення. Якщо людина з базару телефонує і каже, я хочу 20 комплектів і хочу, щоб було дешевше, то ми їй пропонуємо варіанти здешевшення. Але вона відповідає за якість. В розницю, якщо ви спілкуєтесь зі мною, то я вам ніколи цього не запропоную, тому що я це тільки гуртом, тільки оптом. Така проводка може бути продана під замовлення. Тобто вже на ринку там люди, вони відповідають перед вами і продають. Я їм кажу, що вам треба до проводки глушитель продавати. Глушитель, вогнегасник, огнетушитель. Так. Ідемо далі. Ну, як відрізнити хорошу проводку від поганої? Якщо ви можете навіть десь на базарі взяли два однакових комплекти, от, наприклад, оце у нас комплект на ВАЗ-2106. Я вам зроблю так от вниз, щоб ви... От. От це у нас, ну, щоб не заважала клавіатура, ми тут поставимо. Оце у нас комплект на ВАЗ-2106. Якщо ми кинемо на ваги, то от тут у нас ще є теж комплект ВАЗ-2106. Рядом. От, ще один. Я достаю просто в мішочку, він іде. Вот. Ну і, типа, зараз ми відкриємо і якісь тут візьмемо це. Тобто тут ідуть клеми, бачите, жовтенькі. Я не знаю, вам, мабуть, погано видно. А тут біленькі, ті самі. На цих самих місцях. Вот, два розовий кабель. Жовта це звичайна, а це лужона. Тобто це ж додаткова робота, і того це по-різному вартує. І зазвичай, щоб відрізнити гарну проводку від хорошої, можна, якщо у вас є змога зважити два однакових комплекта, то ви їх зважуєте, і у вас виходить одна проводка менше важить грам на 200-300. Це означає, що не вистачає там матеріалів. От, і загалом я чесно людям все кажу. Ну, на базарі ви можете методом зваження оприділити гарну проводку і погану. Ось. Оце в нас проводка гарна, по-моєму, а в мішку в нас не гарна, я вже не пам'ятаю. На глаз. Ну да, тут лужоні клеми, того оце в нас не гарна, а це в нас добрий комплект. Вот. От така в нас історія з приводу проводки. Дальше. От ви просите, вишліть фотографію проводки. Ну, це вам нічого не дасть. От я вам такий моток сфоткаю, що цю, ви що її розберете? Ні. Ви не зрозумієте, де що. Тобто, потім ви просите. Зараз, щоб ви дивились, щоб ви на мене <laughs> гарно. Потім ви просите, кажете, вишліть нам схему. Ну, дивіться, з приводу схем.
А ці комплекти робились на заводи. Тобто, якщо ми робимо комплект, ми або копіюємо якусь проводку, тобто ми точно знаємо, що ми зняли з якогось автомобіля, наприклад, з МАЗ 5337 недавно. От ми зняли її і таку саму зробили. Ми знаємо, що це на МАЗ 5337, бо приїхав у нас МАЗ 5337, ну як там, або приїхав, ще як техпаспорт, перевірили, точно знаємо, впевнились. Потім тестово там продаємо, нема питань. І до нас, буває, дзвонять люди і кажуть, вона мені не підійшла. Ну то, хлопці, у вас, значить, нема МАЗ 5337. Або у вас якась модифікація. Тобто, це ви маєте знайти це, відповідь на це запитання, не я. Тобто, ну, у мене є цей комплект, я не можу зробити щось інше, бо в мене нема копії, щоб скопіювати. І тут одразу з'являється ще одне запитання. Кажуть, а ви схему чого не даєте? То ви по якій схемі робили? Типу, а в нас виробнича схема. В цій схемі виробничій, ви маєте зрозуміти, я вас дуже розумію, що ви хочете все уніфікувати, але в виробничій схемі довжина, тип клеми, супротив і на якій відстані відгалуження. Вона не виглядає як стандартна схема, куди підключати. І ми на автоелектрики. Автоелектрик – це той, хто вміє монтувати. Це, ну, типу, автосервіс. А тепер представте, що ви дзвоните людині, яка робить, наприклад, виробляє амортизатор і кажете їй, так куди його ставити, зліва чи справа? Ну, в нього написано лівий, типу, а чи вона підходить вашій машині? Це... Тобто це знають автоелектрики. Ми виробники. Ми не знаємо, як ставити проводку. Ми її ніколи не ставили. От. Ми робимо ці комплекти, які в нас раніше були, там, більш там, радянські, вони йшли на завод, і ми їх просто робили на завод, і там вже їх ставили. То от ми впевнені в них. Тож зазвичай, якщо щось не підходить, то треба, перше, впевнитись, що це саме цей автомобіль. Друге, впевнитись, що ніхто там до вас нічого щось не міняв і не переробив, а ви шукаєте і дивитесь на ту схему, і вона вам щось там не сходиться, я не знаю. Але часто радянські машини переробляють і ніде це не вказують в техпаспорті. Переробили і все. Ось. І, тобто, модифікації. Тобто, якщо була модифікація, може вона у вас рідка. Наприклад, є Москвич М2140, а є Москвич М2140 SL, експортний варіант. Їх дуже мало. Вони там відрізняються чимось там, на рішоточка трошки друга чи ще щось. Але в них різна проводка. От нас, ми вже це зараз знаємо, бо людина шукала, вона каже, блін, ну давайте я вам стару зніму, ми її зробили, і в нас є 2140 SL. Але це ж було, мабуть, чоловік 30 нам, ну, якісь дзвонили і казали, то це не підходить. Тобто комусь підходило, комусь ні. Ну, у нас пише 2140, а в нього SL, а він каже, в мене 2140, він нам доказує, що в нього та сама машина. Ну, по факту, в нього інша машина, А ми були, ну, винні. Типу, от така ситуація. То, хлопці, якщо вам щось не підходить, обережно знімаєте, відправляєте назад, ми завжди заберемо, тому що, ну, це шукайте в чому віра. Або ми не робимо індивідуальні закази. Тобто, якщо ви нам дзвоните і кажете, там в мене якась шморгалка і зробіть мені розетку з лівої сторони, то вибачайте. Ми робимо комплектами, зразу від 5-10 штук залежить від це. Бо це виробництво. Це не авто. От якщо вам треба зробити одну проводку і щось там переробити, це вам автоелектрик потрібен. Якщо вам потрібно масове виробництво, то це ми можемо полагодити якусь проводку. Наприклад, у вас проводка якогось там трактора американського, ви можете її зняти, вислати, ми її спробуємо полагодити. Це ми можемо зробити. Ось. Або ми можемо зробити 5 штук на замовлення. Якщо ми будемо робити одну, то ви будете платити виробництву, це менеджери, директори, бухгалтери, власник, работники, всі це мають працювати на вашу одну проводку. А тепер ці всі затрати, світло, там, це все, матеріал, закладіть в одну проводку і закладіть в 5. Ви зрозумієте, що одну вам буде робити невигідно. Тільки в деяких випадках це було вигідно, типа в нас замовляли там американський трактор, типа один, то да, воно зійшлось, бо там стоїло 10 тисяч доларів, а тут 5 потратили, та й воно їм зійшлося. Але це дуже рідко, коли так. І зазвичай я в консультації це виясняю. Тому я іноді мені телефонують військові і кажуть, ми не можемо щось там розібратись, поставити. І я дуже, ну, я розумію, але я теж не розберусь. Перше, я не бачу цю машину. По-друге, я не автоелектрик, і ніхто з наших робітників не автоелектрик. У нас є інженер, який проєктує проводку, як відрізати, як зробити, як не втратити супротив і так далі. Так, але ця людина не вміє ставити проводку. Ви розумієте? Тобто це ви маєте собі зрозуміти. Всі схеми зазвичай є в інтернеті, типу, тобто люди самі розбираються, знаходять там автоелектрики або самі люди це роблять. Ось, ну ми в цьому не петраємо. Ось, ми копіюємо. От недавно нам прислали на БМ-21 град військові, тобто проводочка на УРАЛ 375 бензиновий, вийшло так, що, оказується, навіть 375 УРАЛ є дизельний, і він не 4320. Є маленьке кількість Уралів, які були випущені з дизельним двигателем, коли там був якийсь пожар на заводі, і ставили якийсь період ці двигателі. Тобто це 375 там якийсь з дизельним двигателем. І є два бензинових мотора у них. А це один, тобто в нас все ж зараз є всі модифікації цього Урала, ось, але є от захоплені гради нашими хлопцями, і вони питаються їх відремонтувати. От, ребята, типу, є в нас всі модифікації, вже можете телефонувати, якщо це. Ось такі справи. А це от такі найчастіші запитання, які задають.
То, ну, тобто якість проводки гарна, якість проводки відповідає супротиву. Якщо у вас якийсь електрик приходить на почту з штангельциркулем і міряє провод по кругу, то, ну, по-перше, я вже в цього електрика нічого не робив, бо він двоєчник якийсь. <laughs> Того, що навіть українські виробники роблять отакий толстий провод, там може бути в центрі маленька жила і от стільки пластифікатів по кругу. Тому що, ну, він буде толстий, але ж він не буде весь з меді. Розумієте логіку, да? Ось, тому десь в проводці буває, ставимо, наприклад, там колодочки, є три види матеріалу: пластик, полівініл хлорид і там ще якісь. Я зараз не пам'ятаю, це інженер краще знає. От, і якщо комплект дешевший, то зазвичай там ці колодочки можуть бути гірші, ще щось. Ну, тобто йде здешевлення. Тобто не буває магії, не існує. Тобто, якщо щось дешевше, воно дешевше і є ця причина, чому воно дешевше. Ось там. Ось такі нюанси в роботі з проводкою автомобільною. В принципі, робили багато чого і робимо зараз багато чого на замовлення навіть не до автомобілів. Ми навіть робимо навіть те, що ми не знаємо, що це таке, просто є джгути, і ми їх виробляємо на замовлення. Тому можете звертатись. Я сподіваюся, що це відео відповіло на ваші запитання основні. От, тому що всі запитують, в принципі, одно і те саме. Чи гарна проводка? Гарна. Ну, у нас є добра проводка, вона у вас встане, все буде добре. Головне, правильно определіть автомобіль. Подивіться техпаспорт, подивіться книжечки, розберіться в питанні, щоб ви знали, яка саме у вас, який у вас автомобіль. От якщо ви не помилились, то, типу, все буде супер, все стане, все буде працювати. Гарного вам дня. Військових запрошую до співпраці, телефонуйте, будемо ваші питання вирішувати.